Якщо навіть перемир'я буде, це буде час, ну, московітам це перемир'я потрібно, їм нужно перестроїтися, їм потрібен час, щоб поновити свої збройні сили. Їм це буде легше. У них дуже багато, в рази більше мобресурсу. У нас как бы мобресурсу немає. Ну і до того ж численність нашої армії і їх армії сравнювати, ну, практично неможливо. Тому ми переможемо, але ми переможемо тільки тому, що ми будемо краще підготовлені. Для мене перемогою буде навіть не смерть Путіна, а, скоріш за все, як мінімум розвал Росії.